Добрий вечір, всім привіт. На минулому стрімі я походив на сектор Візаром, але так і не обрав візуальний роман, який необхідно прочитати на цьому стрімі. Тож оберу прямо зараз. Візуальних романів 59. Відкриваю рандомайзер. І він автоматично згенерував 47. Привиди минулих літ. Петро. Мене Петро звуть. Я з Пасища, місто на півдні від Завиченського. Монахом вчився, щоб людям допомагати. Приїхав сюди людям дух піднімати. Везник. Ой, хлопче, життя в нас зараз всюди негаразд. Живемо, наче щури у власній землі. Де ж таке чувано, щоб у власному домі ми були як не свої? Кажу тобі, часи вже не ті для нас. Небагато лишилось, хто ще пам'ятає часи до війни. Буде вам, пане, не все так погано, як воно було тоді. Та й часу пройшло достатньо. Повертаюся до старих домівок люди. Повертаються до старих домівок люди. Так би мовити, темряву розганяють. Так то вони ці міські крикуни бовтають на звичайних людей. Усе добре, проблем більше немає, можна повертатися. А куди повертатися? Дому того вже давно нема. Що з'їсти можна, з'їли, що вкрасти вкрали, спалили та затоптали, а за ними ще й нечистих нагнали. А ті, як давай полювати на бідолашних. Бачив я багато, пане. Та не настільки, щоб казати щось за або проти. Я слідую Слову Божому і не маю намірів спорити щодо чого. Слово Боже, де він був, коли ми страждали? Чи то план його був, чи то знущання, де ми нагрішили, що він таке дозволив, хлопче?
Жили як треба, молилися і вірили, але нічого це не змінило. Ви втратили когось, пане Везнику? Синку, я багато чого втратив. Дім, рідних, любов. У цьому світі я вже чужинець, пережиток минулого. Досі існую, бо комусь ще потрібен. Але чи надовго то, чи ні, я не знаю. Іноді я сплю і бачу на вершечку пагорба свою рідну неньку. Таку вродливу і веселу, і хочу до неї піти. Але не можу. Молюся кожен день, щоб з нею бути, та не знаю, відпустять мені мої гріхи. Я вірю в те, що ви людина добра та щира. Не полишайте свого добра деінде. Носіть його далі, і в кінці воно вам допоможе. Знаю, синку, знаю. Дякую за турботу. Майже приїхали. Дай знати, якщо дороги наші колись перетнуться знову. Може, буде в нас змога ще побалакати. Дякую, пане Везнику, я буду молитися за ваш добробут, не хвилюйтеся. Везник правду казав, тут не так людяно. В такий час дня такі селища багато людей опрацьовують. Староста. Петре, хлопче, доїхав нарешті. Доброго тобі дня, молодший брате Петро. Цікаві візуальні рішення. Сподіваюся, в дорозі не втомився. Староста Семене. Семен, радий вас бачити. Скільки літ минуло з вашої зустрічі? Ой, багато, синку, літ 10 не менше. Я дивлюсь, ти виріс, став більше і ширше. Вчуться у майстрів, хе-хе, бачу одразу, мій учень. От я був твоїм батьком, напоров би. Збережи його душу, Господи милостивий. Як би то ні було, добре знову зустріти старого учня, хоча обставини я б обрав інші. Ходімо до мене, я все розповім.
То що відбувається, старосте? З ваших листів річ іде про надприродні події з лісу поруч. Монастир каже, що то лише чутки та забобони. На базарах теж багато що кажуть. І скільки з того чутки та забобони, а скільки справжні історії. Не вір всім їм. Живуть вони добре та сліпі, як кроти. Не бачать нічого далі своїх столів. Що б я їм не писав, усе для них одна і те саме. Люди гинуть незрозуміло від чого, а вони там свої нотатки пишуть, що потім перевіримо і розслідуємо. До війни такого не було. Поставили своїх ледачих нелюдей, і тепер давай все роз'їдати. Старосте, не будьте таким категоричним. Вони мають своїх проблем по вуха і живуть як можуть. Та от бачу, як вони живуть. Вирощують вас, як баранів, які говорять нісенітниці. Що вони в нових молитовниках пишуть, Господи помилуй їх. Страх навіть у руки брати. Невже все настільки погано, як ви кажете? Я не перший, хто просив допомогти. Я не перший, хто писав їм, і не буду останнім. Дай Бог помиляюся. Я дуже хочу вірити, що все інакше, але картина в нас дуже інакша. Люди на дорогах зникають, звірі у селищах полюють посеред дня білого, наче в лісі вже нема де спати. Чутки про дивних істот з усіх краєчків нашої землі йдуть. Просив я їх, дослідіть це питання, а вони мовчать. Я плюнув і одразу до знайомого написав листа. От ти і прийшов. Проблеми багато де існують. Давайте краще перейдемо до нашого випадку. Розкажіть, що сталося. Якщо робити діло, то треба знати все наперед. Так, твоя правда. З чого почати? Десь рік тому я сюди повернувся. Старостою працював вже місяць, як трапилось невідоме. Лісоруб, наляканий і збентежений, вибігає з лісу. Очі величезні, запеханий, кричить щось і вказує на ліс. Я давай його до себе заспокоїти, дізнатися, що сталося, а він тремтить і каже нісенітниці. Відправив я його до лікаря. І що відбулося?
А не стало його. День нема, два нема, три. Так от тиждень зниклим був. Я до лікаря піти вирішив, перевірити, що трапилось. Як бачу, лежить він мертвий на дорозі. Людей тут небагато, живемо самостійно, але час від часу сюди приходять мандрівники. Та от тоді нікого не було. З тих пір почали ми чути дивні речі. Доносяться вони з лісу, опівночі. І я молитви читав, і святою водою все заливав, свічок накупляв стільки, що вже ставити їх не було де. Та не допомогло воно. А йти в ліс я не мав нагоди. Хто зна, що мене там чекало, тим паче у темряві. Вбивство лісоруба. І все? Та де там? Щоночі приходить невідоме. У вікна стучать, двері відкрити хочуть. Як світає, то все зникає. Тільки інструменти і огороди перевернули, натаптили і зникли. Думали, що це бандити, та вони б не лишали нас на світанку. Якщо я не помиляюся, то у книгах Робата Мехла... Що? Говориться про такі випадки. Можливо, це є прояв активності злих духів, на кшталт блудників, завмерших, лицеховів чи ще когось. Усіляке може бути. Твоя правда. Єдине, що ми можемо зробити, це власноруч подивитися на те, що відбувається вночі. Я сам не священник, але маю деякі речі про всяк випадок. Дякую, старосте. Та зараз я просто хочу дізнатися, що відбувається вночі. Поки вона не настала, я приготую все, що необхідно. Скоро темніти буде. Треба сходити до монастиря на вершині. Може, я зможу щось там дізнатись. Нарешті, як високо він стоїть. Вже стемніло, храм виглядає відносно ціло. Схоже, тут ще ніхто не ходив за всі ці роки. Живий. Що? Живий! Душа! З плоті та крові. Поверни наше. Смерть тобі, Господи Боже. Старосте, старосте, що сталося, синку? Що ти бачив? Це незвичайний злий дух. Це стеревор.
Ні. Я чув про них. Коли хтось відчуває сильний емоційний біль, вони не в змозі знайти спокій у своїх серцях і сплітаються в одну духовну масу. Що нам робити? Я не думаю, що мені вдасться зупинити їх. Боже милостивий, що ж ти дозволив людям зробити? Що ж нам робити? Ми повинні знайти спосіб їх врятувати. Треба подумати. В них існують точки заснування, спільний біль, можливо, спільна могила. Заховання біля храму, але тому вони не можуть відпустити землю. Тому, мабуть. Скільки ж тут хиб одруківок. Їх щось тримає, щось доволі сильне. Староста, ви жили тут на початку війни. Розкажіть, що відбувалося тут тоді. Колись давно, ще на початку війни, жив тут один монах. У церкві він щоночі молитви повторював. Жив він чесно і порядно. Люди до нього ходили, від бід рятуватися. Він всім допомагав, і гріхи відпускав, на шлях новий пускав, і любив, і ненависті не таїв. Але коли 30 років тому почалася війна, прийшли офіцери. Наші з ними боролися, та бій то був нерівний. Полягло на тій землі стільки, що землі не вистачало, дерев'яними хрестами могили прикрашали. Він як міг працював, день і ніч, без відпочинку. Одного разу ойцери йшли через це місце, як кажуть в історії, пройти хотіли до гротів, напасти з тилу. Пригрозили нам тоді жахливою долею. Казали, що відпустять і не тронуть, якщо розповімо. Всі вагалися. Страх заковав нас у кайдани. Ойцери були відомі своєю кровожерливою природою. Комусь їх обіцянки виправдались, а комусь ні. Та батько той знав, що брешуть вони. Нічого їм не казав, молився весь день. Коли один із наших здався і розповів їм, частина ойцерів пройшла повз, а ті, хто лишилися, усе знищили. Кого вбили, кого в плен забрали, жінок та діток викрали.
Хто намагався відбиватися, вбивали на місці. В лісах потім тіла знаходили. Мені тоді ногу зламали і залишили. Я чув крики, крики про допомогу, але нічого не міг зробити. Діти верещали від страху, поки їх саджали на візки. Одну юну дівчину вони забрали в інше місце. Що з нею стало, мені невідомо. Але інші ойцери потім побили того, який забрав її. Щось дізналися. Я не міг уявити, що вони з ними зробили. Дні пройшли, буря стихла. Ті, кому повезло вижити, почали розривати бруд і ровали. Я кволий пішов до храму, краще б цього не бачив. Висів він, бідолага, батько на хресті. Не вірячи, ті монстри були. Опорочили святе місце святою кров'ю. Хтось тримає їх разом. Я маю провести читання молитви. Іншого вибору немає. Так, твоя правда, але самому тобі не впоратися, вони швидко тебе з розуму зведуть. Я зведу колові посеред дороги у селищі. Більша частина з них прийде до мене. Це дасть тобі часу на молитви і пошук проблеми. Старосте, але це небезпечно, ви загинете. Так, напевно, але якщо цього не зробити, то ніколи вже їх не звільнимо. Візьми рукописи колишнього монаха, він знав, як від нечестивих захиститися. Я буду чекати в селі. Дай Бог, побачимо ранок. Дякую за турботу, старосте. Бережи тебе Бог. Треба прискоритись. Вони вже скоро будуть тут. Пам'ятай слово Боже і тримай хреста перед серцем. Не підведи, синку. Побачимося вранці, старосте. Ще не пізно. Вони скоро прокинуться. Спочатку необхідно встановити свічки. Далі йде коло солі. Потім молитва. Хрест перед серцем. Жерти, поверни дім, відпусти, рятуйте. Вони вже тут. <clears throat> Батьку наш, що в небесах чекає, кличу я тебе, син твій з плоті і крові, сили твоєї шукаю. Поверни, плата, страта. Батьку наш, що з небес дивиться на нас, слухати прошу тебе. Дай сил мені, щоб темряву розігнати. Помри, монстр, біс! Дай сил мені, щоб душі невинних врятувати. У глибинах безодні застрягли вони. Рятуйте, допоможи, ненавиджу.
Врятувати їх дай сил мені. Прошу тебе, батьку наш, дай сил мені врятувати їх. Дай сил мені. Живий, рятуй, помри, віддай, чорти, холодно, рятуй, де ти? Тримай мою руку. Ти прокинувся. Я боялася, ти помер. Що трапилось? Ти монах, так? Ти почув нас? Почув? Люди не чують нас, вони бачать лише монстрів. Ми кричали, а вони не відповідали. Хто ти? Не пам'ятаю. Ми прокинулись тут одного дня і стали бродити цвинтарем. Наче в лабіринті, все таке туманне і холодне, з тих пір ми ніколи нікого не бачили. Самотність зруйнувала нас. Ті, хто ходив повз, ми намагалися привернути їх увагу, але вони тікали, бо не чули наших молитв. Але вас було поховано, не розумію, чому. Нас поховали, але не відпустили, біль у серці не минув. Ми все ще страждали. Душі померлих повинні піти супровідом, інакше вони будуть віками ходити по землі живій. Чув про це. Так, ваш час давно настав, але ніхто не провів вас у останню мить. Проведи нас, ми не хочемо більше страждати. Так, добре. А де моя книга? Її спалило. Ми намагалися дістатися тебе, але книга не дозволяла. Мені вдалося витягти тебе у слушний момент. Але як мені тоді вас провести? Неважливо як, важливо, щоб хтось провів нас у інший світ. Гаразд, зараз спробую, але мені необхідно, щоб усі чули. Я це владнаю. Чи буде він милостивий до нас? Бог милостивий до кожного з нас, він чекатиме на всіх вас. А ти колись бачив його? Ні, та й не думаю, що це можливо. Хоч ми й зроблені за його подоби, сам він вище за всіх нас. Цікаво, мої мама з татом чекають на мене? Звісно, вони чекають на тебе вже дуже давно. Я хочу спати. Заспівайте мені колискову, будь ласка. Добре, я не дуже гарно співаю, але спробую. З далеких земель, з далеких морів дмув вітерець, чути в гаях далеких від нас пташина пісня для нас. Сонце сідає, зірками небо прикрашає, очі хрустальні та закривай, ти закривай, снів чарівних ти зустрічай.
Завтра день настане, краще за цей. Спи, дитино моя, серед колосів золотих, і нехай вітерець твою душу унесе. Писар. Прошу звернути вашу увагу на те, що, незважаючи на наші старання, рівень загрози досі не впав. Римська церква вже відкинула всі можливі варіанти. Нам потрібно зосередити свої сили на тому, що нас чекає у майбутньому. Прошу не відраховувати значення цього листа у вашому наступному рішенні. Якщо Бог дасть нам сил, ми переживемо ніч суду. З повагою, патріарх Кознар. Автор гри. Леді встиг, дякую за те, що пройшли. Будь ласка, непогана атмосфера, але дуже мало. Хоча не дивно. За 2 дні зробити. Плюс очко. Кидаємо далі кості. 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Час Боузера. Крутимо дебафи. Наступний фільм «Дивися з фартом на фоні». Якось так. Відніми одно очко, якщо засмієшся. Йдемо далі. 3. Раз, два, три. Сектор Epic Gay. А ще пройшли сектор старт, тому треба відняти очко. Tiny Tina Assault of Dragon Keep Wonderlands One Shot Adventure. І в мене є ця гра.